Відео про школу. В нас зараз будуть йти нові, умовно кажучи, варіанти дітей. Вони будуть більш адаптивні до сучасного світу. З малого віку володіти, навіть не так як володіти, а вміти обробляти вже більшу кількість інформації. Я не знаю, чи воно попадає, що вони будуть розумніші, але в них об'єм інформації, який буде в них з малого віку, в рази вищий, наприклад, ніж, наприклад, вже в мене і в моєму віці був. Навіщо я це відео знімаю? Хто з вас поступав в вищий навчальний заклад, ну, після школи, когось з вас питали, от ким ти хочеш бути, куди ти хочеш поступати? Хтось знав конкретно, я хочу от то. От я поступав лічно туди, де не треба буде вчитися, я знаю, що там можна буде порішати. Оце мій вибір, я туди, куди пішов, я <laughs> так і було, ну, типа, з кінця зайду. Що я хочу? Зробити таку школу, щоб в кінці учні, коли вже завершували школу, а перше, вони заробляли гроші, друге, вони перепробували практично всі, що є напрямки, професії, послуги, виробництво на собі, і плюс-мінус знали вже в своїй голові, що їм подобається, що їм не подобається. Друге, також психологічні проблеми, психологія, хто такий я, і це все має бути в шкільній програмі. Чому це буде вигідно для держави? Перше, держава витрачає кошти на обслуговування величезної кількості шкіл, бібліотеки, навчальні заклади. Воно їм не окупляється. Тобто держава витрачає гроші на навчання дітей, на зарплату вчителям, на утримання величезної кількості будівель, і поки ці діти не закінчили школу і там не пішли там, хто в інститут, хто на роботу, поки вони не почали заробляти гроші, тобто ця інвестиція в них не вертається ніяк в державу. Чим швидше зробити і якісніше їхнє навчання, щоб вони швидше почали заробляти гроші і сплачувати податки, тим вигідніше для держави. Перше, це вигідніше для дітей, бо вони є адаптивними в цьому світі, вони розуміють, як заробляти гроші, що таке гроші. Ось був предмет в школі, що таке гроші, або як заробляти гроші. От для вас важливо, блін, от як заробляти гроші? Важливо, а в школі нема, в інституті теж немає, як заробляти гроші. Для учнів вигідно, що вони закінчують школу, заробляють гроші. Для держави вигідно, що вона отримує швидше податки. Для економіки, для всіх вигідно, бо буде куча молодих мозгів, котрі будуть щось думати і щось робити. Так, в мене так от листочки. Перше, додати в школу, замінити, зробити або нову, або ще щось. Що таке гроші? Роз'яснювати взагалі дітям по етапу, з чого формується ціна, як заробляти гроші, з чого формується ціна на послуги, на товари, от все, що в нас є. Чому хто заплатив за те, що вони сидять в школі, хто заплатив в школі за їхній обід, чому державі вигідно заплатити зараз за обід цього школяра, бо потім вона на цих же самих учнях заробить. Тобто все повністю пояснювати, звідки береться зарплата, з чого вона формується, комуналка, як працюють кредити. Представляєте, де є оці от штука, що у нас були швидко кредитами, що вони росли як гриби. Бо є ряд людей, вони не розуміють.
Там відсотки, блін, ростуть. Ви представляєте? От просто люди тупо не розуміють оцих от відсотків, блін, як в них там борги виростали. Це важливо, важливо. Тобто гроші, види професій. Тобто учень, який закінчує школу, має перевірити практично всі, що є професії на ринку. Все от взагалі там від як висаджувати там якісь пшеницю, тваринництво, послуги, любі, що можуть надавати як фірма, як особистість, там ноготочки, шпакльовка стін, я не знаю, що там, кур'єр Глово, виробництво товарів, от все, що є айтішка, в айтішку можуть взагалі фінансувати самі фірми, щоб учні, які там останні класи вчаться, підписували контракт, що вони після навчання зі школи там 5, 7, 10 років працюють в тій фірмі. Психологічні проблеми. Зараз буде «Хто я» і психологія. Основні такі скарги будуть від людей, це все депресія, люди не знають, хто я, люди не знають, на що вони тут, що їм щось подобається, їм щось не подобається, як від того всього рухатися, оце от все прописувати. Також додати урок дисципліни, щоб вони не були такі, їм потім буде всім жопа. Прямо урок як дисципліни, як в армії. От такі уроки зробити в школі, щоб був порядок. Продажі, тобто ти, якщо не продаш себе, ти не будеш мати нічого, тобі все рівно. Продажі, вони є всьому, в прийомі на роботу, в прийомі там покупці на базарі, ти можеш торгуватись, при здачі контрольної в школі, в інституті, коли ти сам продаєш свої послуги, коли ти працюєш на когось, сам процес продажу, варіанти продажів, які це є, і контрольні, прям щоб учні виходили і всім продавали. Вчителька перевіряє, чи він класно продає, там сьогодні товар продає молоко. Всі виходять і по черзі продають молоко. Текст. Потрібна штука. Хто більше продав кому молока, більше грошей заробив, то той виграв. Основи виробництва. Пояснити, як виробляються товари, ціноутворення взагалі товарів, чому, наприклад, там скільки яблука закупляли по гривні 10, да, а сік в магазині 40 гривень, чи зараз 50. Чому таке ціноутворення? Те же саме з молоком. Всі види товарів, як формується взагалі ціна, що таке виробництво, процеси виробництва, різні варіанти. Отак і буде, наприклад, цілий рік виробництво в якомусь там класі. Ті варіанти виробництва, що є, всі пояснювати, розкладати по полкам, що як формується, щоб дитина в голові мала логіку, як в іграх, в стратегіях, як воно робиться. Банально, ти щось купляєш в магазині, щоб ти розумів всю цепочку, що сталося, щоб до того, щоб той товар тут продався. Чому тут такі націнки на то, на то, на то, звідки беруться ціни. Послуги, як окремий урок, цілий рік, всі варіанти послуг, що є, от зробити отак от від початку до кінця список, що в нас є на ринку, і так же само кожному роз'яснювати, пояснювати, і практично це все має бути. Практично виробництво, практично послуги, практично продажі, практично психологія. З пунктами туди поставити експорт, імпорт, фінанси, що таке в нас, чому курс долара росте, курс долара падає, IT-розробка, види IT-галузі. IT-розробка — це у нас, ну, хто з України, тобто, якщо ти попадаєш в IT, ти вже, умовно кажучи, попадаєш в середній кластер суспільства. Там високі зарплати, воно все йде на експорт. Сектор, мені здається, можна навіть робити окремим уроком цілий рік про варіанти всіх оцих, що є в айтішці, розказувати, щоб максимально багато людей йшло в IT, бо це вигідно для держави. Реклама також урок, варіанти типу реклами. От банально, от все, що є як в бізнесі, як в реальному житті, все має бути в школі. Тобто, щоб дитина, яка попала в школу, вона це все перевіряла, зрозуміла, що в школі, блін, банально навчилась налаштовувати, включити хоча б один раз там Google AdWords, рекламу, Facebook, рекламу, скліпати одностранічні якісь свої якісь послуги, включити рекламу і подивитися, чи в неї будуть продажі, ну, чи в неї хтось щось буде замовляти. То же саме зробити всім послугам виробництва від А до Я. Оце, знаєте, як в садиках були грядки маленькі, де нам щось висаджували. Це хоча б логіку вже дітям з малого пояснюють, як, блін, помідор береться. Зменшити час на навчання, швидше їм дати час вільне плавання, щоб вони самі вчились, робили помилки. Ну і тут виходять з школи, щоб кожен вже заробляв гроші, 5 років вони були без податків, розвивались, якщо їм підходить після школи або підходить так, зразу йдуть в інститут. Контрольні в школах, щоб ішли по кількості грошей, хто скільки заробив. Тобто останні класи плюс-мінус або останні як екзамени, діти вибирають ті напрямки, які їм подобаються, і їхня задача максимально багато за рік заробити грошей в їхньому напрямку. Щоб, закінчуючи школу, дитина вже банально розуміла всю систему, як відбувається в світі, що як це. Якщо дитина хоче там працювати продажником, умовно кажучи, на телефоні продавати, то йде, записується на якусь фірму і продає в другій половині дня, сидить на телефоні, обдзванює клієнтів. Зарплатний бюджет також. Розрахунки бюджету в уроки вкласти до школи, щоб дитина розуміла, як формувати свій бюджет на місяць, користуватися своїми грошима. Скільки в неї йде на харчування, скільки йде на житло, на одяг, що там відкласти, не відкласти, якісь хотілки, щось поїхати, кудись віддихнути. Дисципліна в уроках поставити задачі, котрі вони виконують, тобто просто там 10 задач виконав, 10 задач не виконав, ти сфейлився, але ти йдеш далі. Підготувати їх до невдач, які будуть в реальному житті. Тебе не будеш, ти здав всі контрольні, ти молодець, в житті тебе ніхто контрольних перевіряти не буде. В тебе в житті буде попандос, блін, і ти стартуєш наново. Також там бізнес вести як любу назву послуги, що вони роблять, тобто як контрольні, що вони обирають робити, як вони це тобто контрольна — це як побудова міні-бізнес-плану відносно того напрямку, який їм подобається. Прямо в школі робити, щоб вони оце вже потрошки. Що він зробить, як він це зробить, звідки він візьме товар, або послугу, або ще що, що він робить, як зробити рекламу, як зробити перші продажі, обробити клієнта, отримати гроші. Банально туди ж додати реєстрацію на маркетплейсах, це що казав, реклама товару, щоб діти вже по факту все зробили в школі, їх перевірили, І вони були готові <laughs> мати, щоб вони прямо в школі могли робити свої якісь там міні-бізнес-ячейки, там по 5-7 дітей зібралися, якусь, ну, ідея їм подобається, от і вони роблять бізнес-проект, блін, стартап в школі. Також, щоб в школі була робота над помилками, що це таке? Оці от, як будуть в них стартапики, щоб були різні типи вчителів, і вони їм пояснювали, що тут добре, тут оце не так поправити на оце, а оце на оце, і їх максимально кваліфікувати до реальності. При ті фірми це їм вигідно буде тримати, оплачувати навпаки своїх вчителів і там робити уроки в їхніх напрямках, щоб потім учні йшли і вчились далі або йшли працювати до них. Також можна буде зробити прямо в школі гранти для дітей або для цих груп бізнесів, які вони зроблять, придумають ідею, щоб вони подавались там на державу, держава їм виділяла гроші, вони щось стартували робити. Шкільні акаунти поробити прямо по продажу на маркетплейсах, там в цей eBay, Etsy, українські, закордонні, зробити загальні якісь акаунти, вплоть, щоб міг товар поїхати в Китай, ну взагалі скрізь зібрати базу маркетплейсів, повиставляти там товари, подивитися, де є доставки дешеві, щоб вони були конкурентними, щоб вони подивилися, що вони можуть продати звідси товар кудись ще в школі. В школі <laughs> роблять товари, обробляють замовлення, відправляють. Потім напрямки по біології, наприклад, це є тваринництво і якісь, ну, у нас аграрна країна, овочі, фрукти, висаджування, хвороби, лікування від хворіб, там прививки коровам. Ну, то, що буде в них в житті, а не якась фігня. Хімія переробна, що у нас переробне? Щоб папір почали робити. Листя, блін, всі. Переробна промисловість, очистка води, металургія, щоб пояснювали, як робляться метали, що роблять з металів. У нас же ж метали є. Ну що вони з алюмінія зможуть робити хіба в школі? Розігріти алюмінієві банки, повиплавляти якісь каструлечки, і помалювати я не знаю, хтось користується зараз алюмінієвою посудою, ну чимось алюмінієвим, хтось чимось користується, от хай вони й придумають, блін, чим. Попит по продажам. Продажі ввести як окремий урок теж на цілий рік, щоб вони розуміли попит і пропозицію на ринку, що таке глибина ринку. І, ну, тобто, що таке глибина ринку? Ноготочки, що ноготочки будуть? Всі жінки – це є клієнти ноготочок. Ну, потенційно, хто має гроші, хоче, щоб в неї були класні. Це є глибина ринку. Умовно кажучи, як у нас там 40 мільйонів людей, 20 мільйонів жінок, з тих 20 мільйонів жінок точно 10 мільйонів – це є глибина ринку по ноготочкам. Тобто ноготочки – це ходова буде позиція, якщо ти класні робиш фотки і цей, воно тобі треба буде. Отак їм тупо пояснювати, що таке глибина ринку, щоб ти не продавав якусь, блін, крилля якихось там ельфів від якоїсь фігні, блін, бо в тебе там два кента, ти люблять ту фігню. Тобто глибина ринку там ноль, ти на тому не заробиш. Шукати ринки, Ринок хто? Всі будинки нафіг, всі стіни треба шпаклювати. Шпакльовкою стін завжди буде цей. Там на праці, щоб вчили шпаклювати стіни. Щоб ти вийшов зі школи, ти міг покрасити в себе в кімнаті стіну, вишпаклювати її. Далі оце їда. Що харчування? Бо їсти треба всі, з голоду здохнеш. Ти не можеш не їсти. Ти мусиш їсти. Це як глибина ринку. Їдять от на 40 мільйонів людей, от всі їдять. Це глибина ринку в Україні 40 мільйонів. Одяг. Глибина ринку 40 мільйонів. Через помножено на кількість гардеробу, бо в кожної людини зараз чим далі, тим буде більше гардероб. Тобто тема шмоток вічна. Потім спати. Тема ліжок, матрасів, наволочки, зубна паста, шампунь для голови, мило. Всі люди. Глибина ринку, так само кожен хай собі вибирає під тему якийсь цей. Про організм, там де біологія була всяка штука. Травки для організму, що як впливає на організм, чому які види їди є шкідливими, щоб менше хворіб було. Розуміння, які трави для чого, прямо уроки такі робити, що ти їш оце, а в тебе здохне оцей орган, їш оце, здохне оцей орган. Від простуди ти, блін, їдеш таку травку або таку, щоб менше жерли таблеток. Шкідлива їжа, що таке, оце пояснити, здоровий спосіб життя, про сон, що алкоголь – це, блін, зло. І медицина, розуміти, що завжди є логіка проблеми. Тобто в тебе проблема не береться ні звідки, в тебе є величезний шлях до цієї проблеми. І розбирати прямо, якщо була хвороба така, то в тебе був такий шлях, ти неправильно оце зробив. Основні проблеми, які в них будуть в житті, прописати там остеохондроз, бо ти, блін, сидиш, що тобі треба, стульчики, не стульчики, столи, де ти будеш сидіти там на колінах, ці полустоячі. І отак от списки всіх проблем, які плюс-мінус будуть стикатися в людини в житті, щоб вони пройшли це в школі і мали менше проблем потім.